Хочемо поспілкуватися про Артема Дмитрука. Власне кажучи, для такого, скажімо, сухого фактажу наведу те, що 25 серпня видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела повідомило, що позафракційний народний депутат Артем Дмитрук незаконно перетнув кордон України. І там якраз журналісти зазначали, що спочатку він виїхав до Молдови, пізніше перелетів до Італії. Того ж дня ми бачили повідомлення про те, що Офіс Генерального прокурора заявив, що повідомляє про підозру нардепу за напад на правоохоронця та військового, який відбувся ще рік, орієнтовно рік тому. І у повідомленні не зазначалося ім'я нардепа, однак деталі цього документа свідчили про те, що йдеться саме про Артема Дмитрука. І пізніше ДБР вже зі свого боку повідомило, що під процесуальним керівництвом Офісу Генпрокурора порушило кримінальне провадження за фактом незаконного перетину кордону чинним народним депутатом. У свою чергу була й реакція від президента України Володимира Зеленського, який заявив, що 26 серпня, тобто вчора, збирає нараду керівників правоохоронних органів та інших структур щодо зрадників, які втекли з України. Як ви розцінюєте цю історію довкола втечі Артема Дмитрука за кордон? Чому це відбулося саме зараз, на вашу думку, і чому наша правоохоронна система, Державна прикордонна служба таки не втримала в Україні цього проросійського діяча?
А чи тримала? Так, окей, про все по порядку. З Дмитруком це абсолютно одіозний персонаж, колаборант. Ще, по суті, той момент, коли він обирався народним депутатом України від президентської партії «Слуга народу» в Одесі, він мав проросійський шлейф. Насправді, потім уже одразу паралельно зв'язки з проросійськими блогерами типу Толіка Шарія, далі зйомки, поширення абсолютно проросійських матеріалів, одяг з російськими триколорами і так далі. Він знімався в пропагандистському фільмі про Одесу того ж Анатолія Шарія. Він був яскравим прихильником. Більше того, він мав навіть якийсь там ранг в московській церкві при ФСБ. Займався він, безперечно, корупційною діяльністю, без цього ж нікуди, в «Слузі народу». Ну і останні його події – це антиукраїнська антидержавна діяльність і побиття на камеру в Києві рік тому військового що зафіксовано, та, що не треба доводити. І, в принципі, свою антиукраїнську діяльність він виголошував або в соціальних мережах, або ще краще з високої трибуни українського парламенту. Тут, знаєте, з ним все просто. Суспільство вимагало його затримання, вимагало те, що воюючи країні проти Росії у нас не можуть бути колаборанти і вороги сидіти в парламенті, і суспільство абсолютно заслужено вимагало його кримінального переслідування, кримінального провадження, затримання і позбавлення статусу народного депутата України. Останні тижні це було більш яскравіше, тому що і яскраву діяльність проводив Дмитрук в парламенті, антиукраїнську, він захищав московських попів, і це дратувало українське суспільство. Тому, скажімо так, форсування подій відбулося в останні дні, і Дмитрук вже повідомляв відкрито, що він чекає підозри, і натякав про те, що він втече. А люди закликали, щоб його затримати. Це справді був суспільний запит. І отже, в чому і проблема, чому не втримали? І риторичне питання, чи намагалися взагалі тримати. Пан Артем Дмитрук, на моє глибоке переконання, втік з країни з єдиної можливості, з погодженням вищого політичного керівництва цієї держави. Тому що він медійна людина, тому що він народний депутат України, тому що про нього в останні тижні говорили абсолютно всі, вся країна. Я глибоко переконаний, що з таким шлейфом прийняти отаке от одноособове рішення жоден прикордонник, жоден працівник ТЦК просто не могли. Це нереально, неможливо. Не коштує це тих потім грошей. Я вважаю, що Дмитрук втік з погодженням Офісу президента України, з погодженням Банкової. І тут так само я вбачаю в цьому закономірність, тому що у нас більше року, тому що там деякі справи, деякі висловлювання їм дуже багато, 2-3 роки, але от свіжі справи там рік, свіжий виступ в парламенті йому там взагалі тиждень, і не було реакції ні Служби безпеки України, тому що це підрив національної безпеки України, коли у нас відбувається, по суті, проросійська риторика в українському парламенті, українським парламентарем. Жодної реакції нормальної генерального прокурора, пана Костіна, який ці всі історії покривав. І, вибачте, смішно, коли особа вчинила злочин на відео, і йому підозра оголошується, коли він уже втік. Ну і належним чином підозра то не оголошена, тому що в такому випадку пан Костін має підозру оголошувати вже через свою бездіяльність, має оголошувати її заочно, тому що вручити підозру вони не змогли, Дмитрук втік раніше. Рік, я ж не знаю, чим рік треба було займатися, коли є відеофіксація, як людина б'є по обличчю іншу людину.
Ну, риторичне питання, але мені зрозуміло, чому такі затримки. Це кругова порука, це просто вони працювали на захист Дмитрука, насправді. Ну і палкий привіт тут цьому всьому фінально прикордонній службі, очільнику прикордонної служби, які дали втікти Дмитруку спочатку в Молдову. Там потім ще була історія, що потім держава України намагалася надіслати запит в Молдову на видачу Дмитрука. Це просто якась фантастика. Я не знаю, так принижуватися треба ще вміти. Тобто, а на що ви його випустили, якщо ви в той же день надсилаєте запит на видачу? І Дмитрук успішно покинув територію Молдови в Італію. Не факт, що це буде фінальна країна, але бачимо, що навіть в країні Європейського Союзу колаборанти можуть себе гарно почувати. В Іспанії приклад тому є проросійський абсолютно діяч Анатолій Шарій, котрий має підозри від Служби безпеки України, в тому числі, але там себе добре почуває. Я вам скажу відверто, для того, щоб колаборанти і антидержавні діячі сиділи в тюрмі, їх не треба випускати з країни, правда. Але повторюся і на завершення скажу, що це персональна відповідальність президента Володимира Зеленського, тому що обрався Дмитрук на його імені від його політичної партії, і тоді вони взяли цього проросійського діяча до себе в команду. Далі отакий от весь шлейф, і йому дають виїхати. У Володимира Зеленського монобільшість в парламенті. Володимир Зеленський контролює правоохоронну систему, яку призначила його монобільшість. Та сама історія з урядом, це його уряд, який проголосований був його монобільшістю, його генеральний прокурор. Відповідно, це персональна відповідальність президента Зеленського, тому що ми бачимо, що тут цілий ланцюжок історій, які вказують на те, що Дмитруку допомагали. Це і невчасне оголошення підозри, так, коли пройшов рік і пройшов більше. Деякі матеріали навіть ще не готові по його колаборантській діяльності, тому що підозра, в принципі, пред'явлена за побиття і підозра пред'явлена за незаконний перетин кордону. А я перепрошую, а кому пред'явлена? Мегакласному українському діячу-патріоту? Чи у нас в правоохоронних органах забули, що він колаборант? Ну, <laughs> а це вкотре вказує на те, як у нас працюють правоохоронні органи, тому що це кримінальне провадження належним чином ще не підготовлено, навіть не підготовлено повідомлення про підозру в колаборантській діяльності, в антиукраїнській діяльності, в антидержавній діяльності, по суті, в державній зраді, в роботі на ворога. А там риторика у Дмитрука була саме така. Це все вказує на те, що була кругова порука, за рахунок якої Дмитрук зміг втікти з країни. Відповідальність персональна на президенті. Більше того, я переконаний, що втікти він зміг через погодження з Офісом президента України. Маючи такий шлейф, маючи таку увагу від суспільства, Я виключаю інші можливості. Жоден прикордонник не взяв би на себе таку відповідальність. Ці гроші того потім не вартують. Я глибоко переконаний, що це рішення приймалося в високих кабінетах вулиці Банкової. І Дмитрук за рахунок цього зміг покинути країни. Ну, власне, навіть зараз нарада президента – це все дуже добре, але кадрових же рішень немає.
Я хочу вас дещо підловити і уточнити, як ви можете пояснити те, що ми бачили водночас довкола от цієї історії з Дмитруком, що він якраз і звинувачував владу в тому, що вона тисне на нього і що переслідує, і загалом, що якби в нього стосунки із українською владою, і я так розумію, особисто з президентом Володимиром Зеленським не надто добрі, м'яко кажучи. І ви от говорите, що відповідальність за ось цю втечу Дмитрука за кордон лежить на Зеленському. Водночас Дмитрук звинувачує Зеленського в якихось переслідуваннях. Як це все поєднується, на вашу думку?
Ця втеча може бути і в контексті їх якихось взаємонеприємних відносин, назвемо це так. Тому що Зеленському в свій момент теж може бути вигідна втеча Дмитрука. Він тривалий час перебував всередині партії «Слуга народу», і про структуру, і про тіньові схеми політичної партії «Слуга народу» він знає багато чого. Тому це відповідь на питання, чому президенту Зеленському, Банковій, Офісу президента може бути це вигідно. Плюс не треба забувати, що взаємні звинувачення – це добре, але Дмитрук зміг втекти раніше, ніж до нього добралася правоохоронна машина. Ну, це абсолютно смішно. У нас, коли треба, рішення приймаються за півдня, і людям оголошують підозри. Тут рік не могли оголосити підозру, коли на відео було зафіксовано побиття. Для мене очевидний факт бездіяльності в інтересах Дмитрука, і це вказує на те, що на публіку у них були напружені відносини з владою, а насправді був договорняк.
Тобто це таке відволікання уваги суспільства.
Тому що
Ми можемо це розцінити саме таким чином?
Дмитрук не критикував, не викривав владу, корупційні якісь моменти. Давайте так, а чи мав він щось на тих, з ким був в одній команді? Якусь внутрішню кухню, яку, публікувавши, можна багато чого розповісти про корупційні схематози. Абсолютно. Він це не робив. Він це не робив, тому те, що він давав себе такого опозиціонера, це все дуже, ну, класно, смішно. В історії з Московською церквою він просто... Це була історія не проти Зеленського. Це була історія відпрацювання як російський агент. Це були його відносини з російською агентурою, це треба розуміти. І В цій історії влада прийняла рішення все ж таки таке, яке прийняло. Те, що Дмитрук зараз покинув незаконну територію України, йому дали це зробити. Тобто не верховенство права, а договорняк і кругова порука. Тому що так, я підкреслюю, це Зеленському теж може, Офісу президента теж може бути вигідно. Тому що, нагадую, це не святі ребятки, і у них дуже багато тіньових сірих корупційних схем. І якщо про них знає, а я щось так підозрюю, що знає пан народний депутат, котрий перебував всередині цієї команди, то їм вигідніше цю історію відпустити, ніж гратися в ці от затримання. Я вам скажу відверто, от вихідець з тієї ж команди Дубінський, який зараз сидить абсолютно правильно, тому що є проросійським абсолютно діячем, є антиукраїнським діячем, і абсолютно правильну підозру від Служби безпеки він отримав, і добре, що він сидить. Але я вам скажу, для Офісу президента, для президента Зеленського персональна інформаційна історія ця пройшла не так просто. Тому що, в принципі, Дубінський багато про що розповідав. Про Офіс президента, про те, як відбувається та ж відбудова доріг і багато чого іншого цікавого, що він знав, будучи всередині цієї системи, всередині цієї команди. Відповідно, знаєте, щось мені підказує, що Офіс президента України міг зробити якусь там певну роботу над помилками, їх може цікавити виключно власний бренд і інформаційна безпека, ніж правда, справедливість і верховенство права.
На вашу думку, зважаючи на те, що Дмитрука вже в Україні немає, яку діяльність за кордоном цей одіозний депутат і прихильник, любитель УПЦ МП і подиякон, до речі, цієї церкви, може провадити за кордоном саме? Він може нашкодити, продовжувати шкодити Україні, навіть перебуваючи за межами нашої держави?
Я думаю, що насправді, безперечно, слухайте, такі факти в історії були ще 100-200 років тому, коли люди 100-200 років тому, коли вони займалися просвітницькою діяльністю, політичною діяльністю, але через засоби масової інформації того часу.
Яким чином?
Зараз, вибачте, час рухається вперед, є соціальні мережі, є телебачення, ну, зокрема, соціальні мережі, та, де був присутній Дмитрук, де його пресував його соратник, його можна так назвати, проросійський діяч Анатолій Шарій, котрий так само живе за кордоном в Іспанії. І з цього всього я вбачаю, що, враховуючи, який у нього партнер цим займається досить тривалий час і займається послідовно, професійно. Я абсолютно не те, що не виключаю, я впевнений, що Дмитрук продовжить цим займатися за кордоном, і у нього всі ресурси для цього є, соціальні мережі для цього є, російська агентура буде це поширювати, як вони поширюють матеріали Анатолія Шарія. Вони беруть це в свої засоби масової інформації, беруть розганяється в соціальних мережах цю інформацію і називається українськими правдорубами в лапках, ну, смішно, так, але по факту ворог це використовує в своїх інтересах. Дмитрук буде такий самий. Дмитрук буде, йому буде наданий образ жертви, це російськими спецслужбами буде зроблено, те, що він відстоював істину цю от їх руську церкву, але його з країни вижили бідненького. І він з образом мученика буде жити за кордоном і транслювати абсолютно проросійський порядок денний, називаючи себе, по-перше, українським громадянином, по-друге, українським народним депутатом.
Пане Олеже, я так розумію, що Дмитрук, навіть перебуваючи зараз десь за кордоном, отримує заробітну плату, є чинним народним депутатом. Як владнати цю проблему? Чи вважаєте ви, що це є проблема саме, що на законодавчому рівні в Україні не унормовано такі випадки, що ось безперебійно різні одіозні депутати можуть втікти з цієї країни і натомість отримувати, мати всі преференції?
Знаєте, я як правник скажу, що нічого видумувати велосипед не треба. Є чіткі норми законодавства, які вказують на те, що якщо людина є корупціонером, колаборантом, антидержавним діячем або просто злочинцем, котра б'є людей, то законодавець прописав все дуже просто. І це працює за аналогією, мабуть, в більшості країн. І там нема чогось спеціального. Проводиться розслідування, затримується особа, ізолюється від суспільства, ізолюється від роботи парламентської, виноситься вирок. На підставі цього вироку особа автоматично позбавляється депутатського мандату. Все дуже просто. Якщо ти, звісно, лобіюєш його інтереси, будучи владою, правоохоронною системою, виконавчою владою, якщо ти розвалюєш ці провадження, якщо ти не здатен боротися проти топ-колаборантів, типу Бойка, типу Дмитрука, типу Шевченка, типу багатьох інших, котрі присутні в парламенті, і фракція ОПЗЖ присутня як і в парламенті, так і в більшості місцевих радах і обласних радах України, то, вибачте, тобі ніякий спецзакон, спецправила не допоможе. А я вам скажу відверто, я не хочу, щоб у нас існував спецзакон, який просто буде їх позбавляти мандатів. Я хочу, щоб колаборанти отримували вироки, і вони, окрім позбавлення мандату, їхали в тюрму. Це буде справедливо, це буде правильно. Якщо це зараз не вдається зробити, ви ж маєте розуміти, що це не вдається зробити не через те, що поганий закон. Це не вдається зробити через імпотенцію, через кругову поруку української влади, української правоохоронної системи. Тому що, ну давайте відверто, Бойко проросійський діяч, проросійський – це загальновідомий факт, у нього, вибачте, подивіться на його реклами, публічні.
Він досі навіть має звання Героя України, пане Олеже.
Ну, от це вже окреме приниження нас як військових, те, що Бойко має звання Героя України. Але я вам відповів, що я вважаю, що тут просто неправильний підхід влади і правоохоронної системи. І нам зараз намагаються навпаки це нав'язати. Ну, а що ж з ними робити? Ну, дійсно, а що робити з тією людиною, яка працює на російські спецслужби і б'є людей на відео, корупцією займається? А що ж з ними робити? По Бойку ж там букет. Там розкладай карти і тільки вирішуй. Ти по корупції будеш його саджати, по державній зраді, просто по антиукраїнським висловлюванням і так далі, і так далі, і так далі. Але герой України ходить в парламент, п'є каву біля урядового кварталу. От тут підміна понять. Людям намагаються це легалізувати. У нас чому немає жодної нормальної посади? У нас навіть там поодинокі випадки, що хтось в СІЗО сидить, але у нас нормальних вироків немає для колаборантів, для антиукраїнських діячів. І більшості дають втекти насправді. Подивіться, скільки їх в Росії. Кругова порука і не хочуть робити прецедент. Українська влада не зацікавлена і минула, і нинішня робити прецедент для антиукраїнських діячів про те, що є невідворотність покарання. На жаль, і їх цікавлять виключно власне збагачення і кругова порука захист цих людей. Насправді, тут великий знак питання і автоматична відповідь, кому вони служать, кому вони прислужують.
Пане Олеже, як має відрефлексувати, так би мовити, цю історію Верховна Рада України? Ми бачили про те, що вона заявляла, що нардеп Дмитрук у закордонне відрядження офіційно не направлявся, такого дозволу від Стефанчука у нього не було. Чи достатньо ось такої реакції від українського парламенту для вас особисто? І що може змінитися після наради вчорашньої Володимира Зеленського?
Абсолютно недостатня реакція парламенту, абсолютно недостатня реакція Зеленського. В таких випадках це має коштувати посади, тому що це скандал, це топ-корупція, це топ-колаборант, і він втік. В такому випадку має бути звільнений, безперечно, очільник прикордонної служби Державної прикордонної служби України, генеральний прокурор Костін, котрий абсолютно захищав Дмитрука, не виписуючи йому підозру. Де все було просто очевидно. Я ж вам кажу, нема підозри навіть за колаборантську антиукраїнську діяльність. Є тільки за побиття і є за незаконний перетин кордону. Це абсурд. Костін має теж бути відправлений у відставку, і така доля має бути з усіма слідчими, котрі працювали по його справі, з очільниками правоохоронних органів, котрі з Службою безпеки України мають бути кадрові рішення. Давайте відверто, спецоперації – це добре, але й за свої діяння проти держави треба відповідати, тому що, вибачте, ці стеження за журналістами, те, що колаборанти гуляють по вулиці, це вже трошки дратує, м'яко кажучи. І те, що у нас пан Малюк любить тільки розповідати, який він класний спецпризначенець, це все дуже добре. Ну, я нагадую, що його служба ще має нацбезпекою займатися в країні, а не тим, що зараз відбувається в країні. Мають бути кадрові рішення, мають кадрові рішення бути досить жорсткі. Якщо ми говоримо про парламент, має бути проголосовані дані рішення. Якщо вони не будуть проголосовані, то це все, вибачте, паралельна відповідальність як і президента Зеленського, так і українського парламенту. Тому що вони цих діячів призначали, вони допомогли йому втекти, їхньому колезі. Якщо вони прагнуть в чомусь розібратися, мають бути відповідні кадрові рішення. Якщо ні, для мене вони такі ж співучасники, як президент Зеленський, котрий мав би внести ініціативу щодо звільнення цих посадовців, але щось він не поспішає. Для нього адекватна реакція – це нарада. Шикарно, просто шикарно. Я не оцінюю як адекватну реакцію президента і реакцію парламенту. Це жах, це вказує виключно на те, що у нас існує кругова порука.
Пане Олеже, чи вірите ви, що ця відповідальність таки настане, наше українське правосуддя дістанеться до Дмитрука, і коли б це відбулося?
Ні, не вірю. З нинішнім парламентом, з нинішньою владою, з нинішнім президентом я виключаю цю можливість, з нинішньою правоохоронною системою, з нинішньою відсутністю реформування і існування адекватного суду. Я в це не вірю. Абсолютно це неможливо, як і до інших колаборантів, антиукраїнських діячів, корупціонерів. Я в це не вірю. Нинішня влада, як і минула влада, продемонструвала, що вона працює на інтереси олігархії, їх шісток типу Дмитрука, Бойка, Дубінського, там список цей може бути безкінечний. Тому ні, не вірю. Давайте ж відверто, чому Дмитруку дали піти, поїхати, втікти. Ну, спойлер, для того, щоб він уникнув відповідальності. Так? Він не буде. Ну, заочні підозри, ну, це так шикарно. Сильно мучається від заочної підозри Шарій? Ні, не сильно. Живе прекрасне життя в європейській цивілізованій країні. Не десь в Африці, а в цивілізованій Європі.
Пане Олеже, цікаво почути ще від вас на завершення, маємо кілька хвилинок. А як цю історію, подібні історії, не лише про Дмитрука, сприймають ветерани і загалом військовослужбовці, які от спостерігають за цими процесами, за тими, фактично, за цією бездіяльністю з боку і української правоохоронної системи, і з боку наших народних депутатів, і з боку Офісу президента, і самого президента. І як це може впливати психологічно на стан справ в українському війську, на вашу думку?
Приймають, безперечно, дуже погано, дуже негативно. В Україні
Це деморалізує, я так розумію, правильно?
українського війська ветеранів є запит на справедливість. І зараз ми розуміємо, що ми живемо не в справедливій країні. Військові через ці новини, вони справді деморалізовані. І я, знаєте, я не хочу, ми не за ту країну, ми хочемо іншої країни. Я не хочу країни, де буде панувати самосуд, так, але настрій, я не хочу вам лукавити, настрій у тих людей, котрі тримають в руках зброю, вони такі. Якщо хтось думає, що вони сядуть на голову військовим, ветеранам, і тут буде панувати якийсь там дикий захід 90-ті, я не хочу спойлерити, але догратися вони можуть. Справді. Я не кажу, що це буде щось глобальне і так далі. Але факт того, що якийсь хитрий прокурор, суддя, прикордонник, працівник ТЦК може розлетітися по частинкам від того, що вони доведуть просто якогось оператора безпілотних літальних апаратів, це факт. Я хочу, щоб вони як мінімум про це задумались. Так? Тому що, в принципі, я не поділяю такі настрої, але скажу відверто, що вони справедливими будуть в даному випадку, в випадках цих всіх історій. Ми ризикуємо тим, що ми можемо стикнутися з цим глобально. Так? Тому що коли такий важкий час, коли у людей зброя в руках, панує несправедливість, справедливість може бути відновлена іншими методами. Я не берусь зараз навіть їх оцінювати, вони можуть зашкодити країні, але сам факт, що ми ж нація інша, ми ж не Росія, ми ж не будемо це все терпіти, ці всі речі і так далі. Зараз вони... Історія з Дмитруком чітко показує, що вони відірвані, вони сідають на голову і так далі. Тому я вам скажу, що да, в війську настрої дуже і дуже погані.
Ну, це дійсно, як ви зазначили, дуже серйозна гра з вогнем з боку якраз української влади. Будемо стежити за цією історією, сподіваємося, попри те, що ви навіть не вірите, Дмитрук таки понесе відповідальність за свої діяння і, коли б це не трапилося, повернеться в українську в'язницю.
З іншою владою, можливо. З іншою владою буду сподіватися, що понесе.
Ще раз?
З іншою владою, сподіваюсь, понесе. З цією справді не вірю.
Дякуємо, пане Олеже, вам за включення і за висловлення своїх міркувань щодо цієї історії із втечею народного депутата і прихильника УПЦ МП Артема Дмитрука.
Дякую вам.
Тож нагадаю насамкінець для нашої аудиторії, що щойно про це все мали нагоду спілкуватися із ветераном російсько-української війни, громадським діячем, а також співзасновником партії «Народовладдя» Олегом Симорозом. Пане Олеже, на все добре і тримаймося.
Дякую вам. Всього найкращого.